Голова Деснянської райдержадміністрації Максим Бахматов. Саме він зафіксував порушення. Ми приїхали з ним на місце за тиждень після інциденту. Від самоуправства залишилася лише порожня будка та зірваний трос. Якщо ви стали свідком незаконної стоянки, юристи радять одразу викликати поліцію та фіксувати порушення. Але є і візуальні маркери, за якими легко розпізнати легальну стоянку. Вказаний тариф на паркування за годину день, безготівкова оплата, QR, паркомат або мобільний додаток. Якщо вам пропонують оплатити готівкою охоронцю, це сигнал про порушення. Якщо ви стали свідком незаконної стоянки, юристи радять одразу викликати поліцію та фіксувати порушення. Адже бізнес на асфальті без жодного документа – це не дрібне порушення, а кримінальний злочин. За самовільне захоплення землі та незаконне збагачення законом передбачено до 7 років позбавлення волі або штраф із конфіскацією майна.